Доброго ранку, друзі. Сьогодні в поетичному ефірі ми дякуємо ЗСУ за ранок, за захист. Дякуємо не простими словами, а бажано донатами, репостами та підтримкою. Сьогодні я буду читати поезію з <clears throat> альманаху «Сніп», випуск другий. Тому прошу підтримати і пишіть посилання на збори в коментарях. Доброго раночку. Напишіть, будь ласка, як мене чути, бо говорю я тихо, чи все нормально. Угу. Тож повторюю, що сьогодні у нас поетичне волонтерство. Сьогодні, як і щодня о 7 ранку у Всеукраїнській поетичній родині. Дякую ЗСУ за ранок. Дякуємо нашим захисникам і допомагаємо нашим захисникам, і допомагаємо нашим волонтерам. Буду читати, як я вже сказала, з альманаху «Сніп» поезію, тому <clears throat> я собі відзначила, яка мені дуже сильно сподобалася, тому вам почитаю також. Перша авторка – це Олена Богуцька і вірш «На очах руйнуються мости». Ай, полетіли мої всі закладки, зараз буду шукати. Добре, неважно. На очах руйнуються мости, вічних, так здавалося, стосунків, і лунає зволене прости, і горять ще губи від цілунків. І тавром на серці мить оця, у очах твоїх німе питання. Це початок нашого кінця, саме так скінчилося кохання. Непідйомним виявився схил, муки існування через болі, високо у небі шелест крил, ти і я свої зіграли ролі.
Дуже гарна поезія, і я ще раз прошу, напишіть, будь ласка, чи мене чути, бо говорю, я розумію, що я говорю тихо, бо є на то свої причини. Тому ось так. Друзі, пишіть посилання, будь ласка, на збори для наших захисників. І всі, хто має можливість, донатьте, будь ласка, на перемогу. Не знаю, секундочку, може так буде ліпше, бо... О, супер, добре. І ще один вірш Олена Богуцька. Дякую. Дякую, пані Світлано. Називається «Говорив». Нескінченна серце глибина, тільки доступ не для всіх відкритий. Говорив, ти випите до дна, спраглому про те, ще пити й пити. Говорив, слова твої прості, та чому так складно розмовляти? Зупинити можна словом стій. Просто не хотів мене тримати. Говорив, та краще б ти мовчав. Каменем із пращі кожне слово. Врешті і стосунки розірвав в час, коли була я не готова. Такі вірші були пані Олени Богуцької. Дуже гарна поезія. Я дуже багато збірочок, дякую пані Олені, прочитала. Тому поезія дуже сильно подобається, тому ось так. Я бачу, що вже з'являється посилання на збори. Це дуже добре. Друзі, доєднуйтеся до, скажімо так, до поетичного волонтерства. Кожен може почитати вірші, навіть якщо він не є автором, але підтримати такий проект заради наших захисників, тому що кожен ефір дає можливість і часточку надії на те, що на один з актуальних зборів, які є в коментарях, впаде сьогодні донат. І неважливо якої суми, тому що кожен донат є цінним. Кожна гривня є цінною. Тому допомагаємо, будь ласка, нашим волонтерам і нашим захисникам. Дякуємо їм за захист не тільки на словах, але і ділом.
Наступний автор Олег Бородай. І пана Олега я буду читати декілька віршів, вони мене дуже вразили. Тому ось так от. Перший вірш називається «Бахмут». Умирає місто, смерть довкруж. Невже було воно красивим і називалось місто Руж? Оці руїни й попіл сивий. Змертвіла зая переляк, очницями побитих вікон. У них питання, далі як? Як горе бачити без ліку? Навала суне з трьох боків, у клешні мріє світ затиснуть, все більше в Україні вдів. Важкі бої з екранів стисло. Та не здається, кожен день для нього є немов останній, і вперто перемоги жде, та вірить, що вона настане. Віримо в те, що перемога настане. Не втрачаємо в це віру, а щоб це сталося, не люблю слово якнайшвидше, але, як це сказати, щоб це сталося швидше, ніж всім нам здається, війна триває безкінечність, щоб всі наші герої повернулися додому, до своїх родин, і будемо вдячні. Будемо вдячні за захист. І якщо ви йдете і бачите захисника чи захисницю, подякуйте їм особисто, тому що, наприклад, я тут в Польщі такої можливості не маю, але я знаю, що вони потребують нашого доброго слова. Навіть часом мовчки подякувати, приклавши руку до грудей, теж є таким жестом підтримки. Наступний вірш теж буде Олег Бородай. Вірш цей не підписаний, тому буду читати так. Небес густий ультрамарин, мені свинцем на плечі тисне, уже душі забракло кисню, під небом ніби перст один. Вже перебір із СО2. Невдовзі, кажуть, стане гірше, на недокрів'я хворі вірші, дедалі важчають слова.
Дедалі важчають слова у кожного автора, у кожного поета під час цієї, на протязі цієї, всієї війни, бо кожен наступний день він стає ще важчим і важчим, тому що трагедія не закінчується, ворог лютує, а наша справа допомогти нашим захисникам. Багна у шанцях по коліна, дається важко кожен крок. За всі прийдешні покоління сумлінно тисну на курок. Від перевтоми аж судомить, козацька сила на межі. Що буде завтра, невідомо, але тримаєм рубежі. Свистять снаряди, міни, кулі, та інше вбивче казна що. Здається, вісь земної кулі розгубить шестерні, якщо. Життя минуле часто сниться, дитинство, юність і любов. Зринають друзів світлі лиця, немов би їх зустрічаю знов. Подаленіли миті щастя, помилки всілись, як на мул. Тут чобіт ще ворожий шаста, і гармат не стихає гул. В руці обвуглена синиця, нема й в помині журавля. Чому ж минуле мирне сниться, коли довкруж горить земля? Поезія, що торкається серця, поезія, яку важко читати, і тому що війна – це велика трагедія для українського народу, тому що це війна, тому що це ніяка не спецоперація, тому що це жорстока і ганебна війна проти нашого народу, проти наших мирних, цивільних, військових людей та проти наших діток, маленьких діток, які ще не бачили життя. Візьмемо навіть просто трагедію, як вдарили по онкологічному центру, де дітки і так все своє життя, скільки вони прожили років, боролися за кожен день. Тому у ворога Немає ні мізків, ні серця, ні розуму, а тільки хворі ідеї. А наша задача – допомагати нашим захисникам. Я бачу вже декілька посилань на актуальні збори. Друзі, підтримуємо, донатимо і дякуємо нашим захисникам за захист. Дякуємо за кожен день. Теж вірш Олег Бородай. Минув 22-й із присмаком болю. Напився злий демон кровиці у волю. Нас пам'ять не зрадить, бо кров не водиця. Рішучі суворі у воїнів лиця. Тримати любов до вітчизни і віру. Рашистська гидота втече до Сибіру. Їм кримська Масандра ще вилізе боком. Тепер Україна – це серце Європи. Україна – серце кожного з нас. Тому підтримуємо наших, допомагаємо. Я вибачаюся, бо я себе трішки так недобре почуваю, тому я не знаю, як воно і візуально, але писала, що чути добре, тому добре. Вірш Лідія Гій. Жила собі людина. Жила собі людина, як вміла, так жила. Років своїх драбину настирливо тягла. За шабликом щабелик кріпила вдалині, а поруч то ангелик, то тіні на стіні. Ростила мушкательки щороку, щовесни, мов гудзики в петельки ловила з ночі сни, в'язала дим до неба сивинами зі скронь, схилялась, часом треба, і берегла вогонь. Закладочки мені такі повилітали з книги, тому вибачаюся, маю пролистувати. І так само я не бачу, яка година, тому якщо я буду задовго читати, то напишіть мені, будь ласка. Наступна поезія, автор Христина Давидчак. Якщо неправильно роблю наголос, то я вибачаюся. Вірші не підписані, тому просто їх читаю. Життя таке бентежне, люба, бентежність іноді п'янить, а іноді веде до згуби, потрібна Аріанди нить, і в кожної свої печалі.
І в кожного свої жалі, а нитка в'ється по спіралі, допоки ходять дзигарі, допоки цокає серденько між неминучістю атак, допоки дише потихенько твій дорогесенький хлопчак. Життя таке, напевно, люба, у ньому певності катма, у ньому можна врізать дуба, допоки цілий рік зима, допоки нищаться скрижалі на зламі нинішніх епох, допоки тисне всі педалі хтось краснопикий, а не Бог. Дуже гарна поезія, дуже актуальна, тому ще раз наголошую, що це поетичне волонтерство. Підтримуйте наших захисників. В коментарях є посилання на збори, також додавайте свої посилання на актуальні збори і разом до перемоги. Ще один вірш Христини Давидчак. Вся сірість днів, сей присмерк пополудні, відсутність снів і вітровий димок, сей дивний дощ, цей дивний дощ у грудні, січе у душу крізь ясен шибок. А мав би бути сніг, такий лапатий, такий іскристий в сяєві зірок. Йому раділи діти біля хати, і навіть я пішла би з ним в танок. Та дощ січе, січе нестерпно, зримо, пронизує тривогами дотла. І меркнуть дні, і губляться десь рими, і я якась ні мертва, ні жива. Остання фраза, вона є актуальна, і я розумію, що кожен з українців себе відчуває ось так, трішечки. Ні мертвий, ні живий, тому що дуже сильно болить душа. А ми встаємо і йдемо, щось робимо заради перемоги, плетемо сітки, організовуємо збори, я не знаю, купуємо продукти, робимо донати, читаємо вірші, тому що перемога це має допомогти кожен з нас. Це відповідальність кожного з нас. Тому ми мусимо допомагати нашим захисникам та волонтерам. І ще один вірш Христина Давидчак. Напишіть мені, будь ласка, яка година, бо я не знаю. Цей вірш мені дуже торкнувся серця, тому що він, не знаю, для мене як нібито написаний про мене. Я відчуваю такі емоції, тому я вирішила його вам зачитати.
Ти тримай себе, дівчинко, чуєш? Тримай. Вже запізно у пекло, зашвидко у рай. Балансуй між світами, не йди за межу. Я про тебе нікому нічого не скажу. Але чуєш, тримайся, потрібно могти. Бо ніхто, окрім тебе, ніхто, тільки ти. Ти сама собі дідько, сама собі Бог. Балансуй, моя люба, здивуй їх обох. Най відчують потужність підрізаних крил, тих, що вітром здувало, що вибили з сил. Але ти не здавалась, злетіти змогла. Непокірна, всесильна, здивуй їх, мала. Дякую. Дякую, пані Світлано. Дуже гарна поезія, дуже актуальна. В коментарях я бачу декілька посилань багатенько вже на актуальні збори. Підтримуємо, донатимо і дякуємо нашим захисникам за ранок, тому що ми їм завдячуємо за кожен світанок, за кожен прожитий день, за кожну випиту каву, за кожну прогулянку з дітьми, тому що вони є нашим захистом. Поки ми собі будуємо життя, організовуємо збори, пишемо книги, вони стоять в тяжких боях за наше мирне майбутнє і за наших дітей, і за своїх дітей. Наступний вірш. Я побачила, яка година. Я зачитаю, напевно, ще встигну зо три вірші. І на цьому поетичне волонтерство на сьогодні я завершую. А завтра підключайтеся до інших авторів на 7 ранку по Україні. Так, якщо я не помиляюсь, так, бо в мене 6. І підтримуйте наших захисників. Вірш Світлана Дорошенко-Муха, автор. Десь за синім гаєм, де в кущах омани, сутінь біля ставу, а за ставом млин. Безтурботно станеш цілувать кохану, і зім'ятий буде пахнути полин. Та замало тої тихої дороги, і ночей замало, і ясних зірок. А тебе забути вже не буде змоги. Між сердець проляже зоряний місток. Дуже дякую. Дуже гарна поезія, дуже гарна лірика. І наступ... Боже, стільки у мене зазначено віршів.
які мені сподобалися з цієї збірки, можна сказати, майже на кожній сторінці я маю позначку, але розумію, що мені цього вистачить на декілька поетичних таких ранків. Наступне Ірина Залюбовська. Називається вірш «Не пара». Я перепілка у житті, ти в небесах орел. Стиснули серце кіхті, музики вищих сфер. Пішки до небокраю, ніжки мої печуть, міцно земля тримає, високо не злечу. Крила твої могутні застають небосхил, сіра навала буднів топтує рештки сил. Пішки до небокраю, босою по стерні, мовчки тебе благаю, допоможи мені. От би тобі на спину у небеса без меж. Знаю, що там загину, тут не живеться теж. Скільки пісок не вдобрюй, житечко не зрости. Пішки іду на обрій, ти не чекай, лети. І ще один вірш називається «Перемовчи», також автор Ірина Залюбовська. Перемовчи. Нелегко так, нехай. Спливає тіло кров'ю і сльозами, а словом ні, зарано, за вустами. Спитни, припни, на волю не пускай. Перенімуй, немов тебе нема. Тебе нема, є біль, образа, відчай. Перечекай, ти маєш цілу вічність, на роздуми попереду зима. Перетерпи, і серпень догорить, а подивись у небі понад містом, аби не зала спогадів намисно, стоється літо, бабина ніч. Перебирай, наспівуй, плач, молись. Лікує ліс, робота, друзі, книги. Перегорни і дощ, і падолист, і снігопад, і лютий, і відлигу, і провесни, і квітень, і розмай, цілунки червня у засмаглі плечі. І що не день, то легше, легше, легше. Оце твій шлях, не коло, а спіраль. Од відчаю до вдячності, ну ось, тепер пора, нарешті ти готова промовити оте єдине слово, задля якого все і відбулося.
Дуже сильна поезія, дуже гарний альманах. Нагадую, що це СНІП альманах випуск 2. І останній вірш, який я буду сьогодні читати, автор Ольга Іванівна Вакуленко. Так? Так. В якому керунку, на землях яких є люди без чвар і без воєн, без тих прикордонних стовпів громістких, на фоні новітніх озброєнь. Чи там в піднебесній блакиті висот, чи, може, на інших планетах живе безконфліктний шляхетний народ в духовних підйомах і злетах. А хто ж його бачив? Ніхто не зустрів. Він там у свідомості нашій нездійснена мрія майбутніх віків в тримірній земній іпостасі. На сьогодні це був останній вірш. Друзі, дякуйте нашим захисникам за захист і словом, і донатом, і поезією, і підтримкою. Дякуйте нашим волонтерам, допомагайте їм. Я ще раз нагадую, що донат не завжди може бути у вимірі грошей. Елементарно, так як у нас тут теж проходять збори, ви можете допомогти продуктами, шкарпетками, ліками, наприклад, навіть з своєї аптечки дві пластинки якогось знеболювального теж є велика допомога, якась пачка гречки і, не знаю, там, літр олії – це теж допомога. На різні напрямки дуже, дуже потребують хлопці, там, наприклад, таких от паштетів, мівіни. Зараз йде осінь, будуть потребувати спальні мішки. Тому кожна гривня, кожна підтримка дуже-дуже-дуже допомагає нашим захисникам нас же захищати. Дякую, друзі, що були зі мною. Дякую всім за коментарі і підтримку. Підтримуємо наших захисників. Разом до перемоги. Слава Україні! До зустрічі!